Дякую тобі за ласки і дари, що ними ти наділив твого вірного слугу митрополита Андрея Шептицького. Прошу тебе, уділи нам в своєму батьківському милосердю ласку витривати в доброму до кінця нашого життя, про яку покірно молимо тебе. Дякую, нехай Бог всіх благословить, вам бажаю гарного, гарного виступу, а ми очікуємо від вас гарних пісень і також, як хтось буде грати, гарної музики. Слава Ісусу!
Простори неозорі, понад гори та ліси, ген на крилах вітру наша пісня лине. Пісня правди та любові, пісня миру та краси, пісня серця про духовний світ дитини. Пісню серця заспіваймо, щиро Господа благаймо, нехай кожне серце в світі буде радістю зігріте. Всі ми любимо пригоди і мандрівку, і пісні.
Дев'яти років. Їх привітає і вручить нагороди представник від Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, пан Ігор Калинець.
Священний Владико, почесні отці, дорогі брати і сестри, пані і панове, брати і сестри, але передусім дорогі наші діти. Вам пощастило, дорогі діти, бо ви отримуєте свої нагороди заслужені в такий вікопам'ятний рік, рік митрополита Андрея Шептицького, рік Володимира Великого і великомучеників Бориса і Гліба. Я вітаю вас з цим, з цією великою вашою радістю, але мушу сказати, що і пощастило Андрею Шептицькому, Володимиру Великому і Борису і Глібу пощастило, що мають Україна таких дітей. Таких дітей, які вже після тисячолітньої, <clears throat> після тисячолітнього хрещення України мають Бога в серці, мають віру, мають добру надію і Що вони є справжніми юними християнами. Отже, Україна відбудеться, бо християнська Україна мусить утвердитися, і ви будете її утверджувати вже після того, як не стане наш старший. Ну, я вітаю і батьків, і вихователів, і сестер, і усіх, хто причинився до цього свята, хто виростив, виховав вас в такому християнському доброму дусі. І дякую Богові, що дав вам талант. За цей талант ми всі поклонимося Господу Богу і скажемо: слава Ісусу Христу!
Отож, третє місце у патріаршому конкурсі фестивалю «Пісня серця» здобула Павлишин Марта, Стрийська єпархія, з піснею «Матінка світу».
Лауреатами другої премії у цій віковій категорії стали Фанок Софія, Бучацька єпархія, пісня «Надія на краще». А також Оливко Олег, Сокальсько-Жовківська єпархія.
З дипломами лауреатів третьої вікової категорії віком учасників від чотирнадцяти до сімнадцяти років нагороджується Крищишин Христина, Тернопільсько-Зборівська єпархія, з піснею «Радуйся, Марія». Також лауреатом третьої премії стала Юрчило Христина, Коломийсько-Чернівецька єпархія, пісня «Віа Долороса».
Друге місце у цій віковій категорії розділили Бернат Діана, Тернопільсько-Зборівська єпархія, Пасхальний день. Митко Марія, Донецько-Харківський екзархат, Молитва.
А нагороду переможця у третій віковій категорії отримує Збриський Богдан, Бучацька єпархія, з піснею «За все Всевишній дякую тобі».
Дякуємо нашим переможцям. Заради добра та миру нащадків поклали свої голови перші мученики Київської Русі, сини князя Володимира Борис та Гліб. Заради нашого добра і миру і нині гинуть вірні сини України. Однак надія на краще не згасає. Про це і співає Софія Панок із Бучацької єпархії. Надія на краще!
Зі старих часів прадавні, ще від хрещення Русі, наші мученики славні, преподобні і святі, щиро Господа благають за країну кожну мить, бо не бачать, бо не знають, Бог нас любить, захистить. Надія на краще, як вогник палає, добро в світі завжди перемагає, розійдуться хмари, затихнуть гармати, знову обіймуть батьків малі рученята. Наша церква, наша мати і заступниця свята, і Господь велів стояти через бурі літа, берегиня покоління українських громадян, вийшла з нами із підпілля на палаючий майдан. Надія на краще, як вогник палає, у серці маленькій вона не згасає. Господь захистить нас і допоможе. Віра, надія, любов усе переможуть. Добрий Боже, Дякую тобі за маму і тата, за сонечко, квіти і спів пташок. Ти дав мені все, про одне тільки можу просити. Пошли мир на нашу рідну землю, нехай в кожному домі лунає радісний сміх. Надія на краще, і як вогник палає. У серці маленький вогнем засяє. Господь захистить нас і допоможе. Віра, надія, любов, усе переможуть. Віра, надія, любов, усе переможуть.
Всевишній, дякую тобі, Бучацька єпархія. Зустрічайте!
За все Всевишній дякую тобі, за сонце ясне у зеніті і за дива світанків неземні, за почуття надією зігріті, за кожну мить, за кожен крок, за щиру зустріч, за прощання, за мудро подарований урок, за незасаюче кохання. Для мене відкриваєш ти світи, зовеш у незвідані дороги, благословляєш гідно їх пройти, без відчаю і без тривоги. До тебе ми, Господи, молюсь, благаю єдно всім З тобою я до віку не стомлюсь, розквітну цвітом на калині. До тебе, Господи, молюсь, благаю єдності Україні, з тобою я до віку не стомлюсь, розквітну цвітом на калині. І хоч життя нестримна течія, краї закине знову далі, всім серцем ніжно линутиму я, де ждуть такі печальні, та все Всевишній дякую тобі, за сонце ясне у зеніті і за дива світанків на землі, за почуття надією зігріті. Та все Всевишній дякую тобі, за сонце ясне у зеніті і за дива світанків на землі, за почуття надією зігріті, за почуття надією зігріті, за все Всевишній дякую тобі.
Цим щасливим Божим днем негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі.
Боже милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляй перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаєм від Отця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Отож, друзі, за наші сім'ї і родини, за наших дітей, за наших переможців, за усіх дітей України, за нашу країну разом.
Боже, дякую тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую.